Усім привіт! Ви знаходитесь на каналі Вільний Час. І це пілотне відео, у якому я постараюся вам максимально розказати про те, що буде взагалі на цьому каналі, які тематиці будуть посвячені мої відео та що ми будемо розглядати. Отож бо, почнемо. Про що ви дізнаєтесь з цього відео? У цьому відео я познайомлю вас з основами свого проєкту, що ґрунтується на побудові нового світу в моєму особистому баченні. Випускаючи відео, будемо знайомитись з цим світом, його будовою, станом та процесами. Саме сьогодні ми пройдемось по основам цього світу і анонсуємо, що ж буде далі на цьому каналі. Отож, проєктний новий світ. Знайомство. Перед вами зображена, розроблена концепція нового світу, над яким я працюю. Чіткої назви не було придумано. Назватимемо його новим світом або просто землею. Зараз ви бачите найновішу політичну карту нового світу, датованим травнем 2023 року з усіма країнами та державами. Новий світ ґрунтується на принципах чесності, взаємоповаги та цивілізованої підтримки між країнами. Отож бо роздивимось карту. На ній ви бачите рівно 45 країн. І зараз я озвучу найголовніші. По-перше, це Велика Шістка, Grand Six, Вензам, Калиненія, Мірунськ, Кальпачі, Шунда та Голдонос. А також до визначних країн можна віднести такі як Янтропол, Міркуциянь, Муру, Республіка Крахічі, Малівай, Торчебан та, на жаль, Великий Союз Перламутрових Республік, скорочено ВСПР. Чому? Дізнаємося пізніше. Саме з цими країнами, саме ці країни будуть найчастіше оговорюватися у цих відео, які будуть випускатися на цьому каналі. Про них будемо найчастіше говорити. Але все-таки ми будемо розглядати більше не них, не їх. Хоча вони будуть так якби головними країнами, але все-таки будемо розглядати взагалі іншу країну, якою буде Ніча. Ніча – це незалежна з 20 травня 2002 року держава, що розташована у західній частині Перчимуяна.
Це так називається материк, на якому знаходиться дана держава. Населення 32 мільйони 65 тисяч 945 осіб станом на січень 2021 року за результатами перепису населення. Займає 18 місце за населенням та п'яте з кінця за територією. Має вихід до Дурміцького моря. Столиця – місто Нітополіс. Державна мова – нічанська. Валюта – Ніктон. Основні міста – Нітополіс, що є столицею, Дарніш, як портове місто, Промсолдар та Сурінам, як промислові міста. Як головні промислові міста. Сусідні країни, на жаль, ВСПР, Великий Союз Перламутрових Республік, Дантраполь, Міхічірі та Парапонка. Ніча стане для нас прикладом подолання перешкод до розвитку своєї держави. Але що ж таке Ніча? Давайте дізнаємось це детальніше, хоча б трошки. Але для початку все-таки познайомимось з містами та областями Нічі. Загалом областей на стан 1 березня 2002 року складає 11 одиниць. Перед вами представлено карту адміністративно-територіального устрою Нічі на зазначений період 1 березня 2002 року з умовними позначками у лівому верхньому куті. Отже, АТУ Нічі складається з 11 областей та одного міста зі спеціальним статусом – місто Нітополіс, що є столицею. Нітополіс у вас показаний на карті червоним кольором, що підкреслений двома лініями. Нітополіс – це столиця Нічі. Також ми говорили про таке місто, як Дарніш, портове місто, яке, звісно ж, знаходиться на березі Дурмійського моря. По відношенню до Нітополіса знаходиться лівіше. Також ми говорили про таке промислове місто, як Промсолдар. Якщо дивитися з боку Нітополіса, то він знаходиться східніше та північніше від Нітополіса, ближче до центру. І також ми говорили про Сурінам. Він знаходиться у східній північній частині країни Ніча.
Всі ці міста є обласними центрами, крім них також такими є Пальгай, Хітокій, Марланськ, Домакій, Водяне, Тантранонія та Расалдар. На стан 1 березня 2022 року, вибачте. Вони підкреслені червоною лінією і самі підписані червоним кольором. Отже, це основні міста, про які ми будемо говорити у контексті Нічі як країни, її економіки, структури, транспортних зв'язків тощо. Ну і оглядово скажу про економіку. Взагалі, як Ніча заробляє гроші та куди їх діває, <laughs> якщо так можна сказати. Отже, Ніча – це нафтодобуваюча держава. Більшість коштів вона заробляє саме через продаж своєї нафти у сусідні країни. Та ті країни, які знаходяться взагалі поруч на континенті, окрім того ж Тантраполя, Міхічірі і Парапонки, які є її сусідами. Знову ж, головні міста господарства – це Нітополіс, Тарніч, Промсолдар, Сурінам. До них можна ще додати Чертишево та Домакій. Отже, на даній карті представлено залізничні шляхи, автошляхи, нафтопроводи, по яким йде нафта, та морські шляхи відповідно. І якщо можна подивитися, то одна з областей, а саме Тантранонська область, у нас біла. Тобто місто Тантранонія, Губралтар, Дубільдон, Шафрановське, П'ятонське, Муркс у нас чомусь біле. А це через те, що дана область, Тантранонська область, піддалась окупації з боку ВСПР. Або якщо повністю Великого Союзу Перламутрових Республік. На жаль. Тому я і казав, що ця країна хоч і відіграє якусь там роль, але вона окупувала територію Нічі, Тантранонську область, включно з обласним центром міста Тантранонії. Але про це ми будемо говорити потім, розглядати точніше цю тему.
Тому, взагалі, що ж буде далі? Мета цього проєкту – це представлення композиції світу з проблемами, які протягом часу усуваються раціональними методами, створення таких методів та їх аналіз. Рубрики, що плануються на цьому каналі. Розкажи про світ. Будемо розмовляти про загальні процеси у новому світі. Розкажи про Нічу. Будемо розмовляти тільки про Нічу, головну країну. Тобто, якщо ми будемо говорити про економіку, розкажи про світ, то будемо розглядати економіку у цілому у даному новому світі. Якщо ми будемо говорити економіку у рубриці «Розкажи про Нічу», то будемо говорити про економіку саме Нічі. Також рубрика «Заглядай у минуле». Будемо розглядати історію нового світу і, скоріш за все, буде дві підрубрики. Заглядай у минуле світу і заглядай у минуле Нічі. Як у рубриках «Розкажи про світ» та «Розкажи про Нічу». Подорож у країну. Будемо розглядати якусь країну за виключенням Нічі. Ті ж, наприклад, країни, які я вже називав, це Ленза, Калинені, Мірунськ, Альпачі, Шунда, Голдонос, Муро, Янтропол, Міркуциянь тощо, про які я вже говорив. Цікавинки зі світу. Це рубрика, що буде розглядати цікаві факти про світ та його будову. Доволі цікаво буде, і у мене вже є декілька ідей щодо цієї рубрики. Ну і інші теми, що ми будемо розглядати потім, що будуть народжуватися потім, може вам щось буде цікаве. Якщо вам цікаве дана тематика, то підписуйтесь. По-перше, дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки за бажанням і чекайте на нові відео. Дякую за перегляд, мирного неба!